Ха-ха-ха! І бутилка рома. Знаєш, що воно так? Воно, сука, нагрілось, блядь.
Будеш купатися?
I'm розумний.
Наша та інструкція.
Треба такого, нема, ну, нормальних людей навіть є такі ополонки, чуєш?
Треба було взяти вудочки.
Дивись, такий стоїть отак. Ну.
Ну, ніхто про це не подумав.
Даже вона.
Так, ветки, ветки. Приїхали в Хотинь, там, де ми були літом. Зараз ми в червні. Це червень. Насправді це квітень. Отак.
Ні, це що ти?
Що?
Це ж не це. Ну ладно, кидаємо.
Що сухе?
Я казала, що хочу, типу, а мене знайомий каже, ой, смисл, якщо їхати.
Углі кидаємо.
Ми узнавали 1000 гривень.
Давайте ще веточок. А тоді углі, як вони загоряться.
Плюс в тому, що людей вже нема. Оце класно. Взагалі особо і нема.
Якщо ви, то ми теж.
Ми тобі палатку.
Дивися, ми тут в палаці. Футбол.
Блогер. Сніма, давай. Що ти будеш виробляти?
Ми будемо.
Стол готов. Готов. Стільці готові. Вудочок нема. Але не так критично. Вон там ми були Хотинь.
Ми парили.
Як можна було водочки не взяти? Що?
Щоб яйця страшно.
Вітя, як там?
А, да, до речі.
Вітя,
І що?
Не знаю як.
Ей, підключайте.
Дзвонив, робить хімію там в Києві, блядь, місяць буде жити. Під Києвом там якось.
Зараз, да?
Да, тільки не хімію, а облучення воно називається.
Тарілку цю брати на грінку, я одноразово
Тарілки. Надя, де твої тарілки? Металеві.
Мені на грінку.
А, тільки що не виложуй там в інтернет.
Треба буде ще тако пройтися по цьому там. Далеко.
Ну, аж до тої машини там. Оце ще ці типу скелі, але воно, не знаю, якісь типу кар'єра. Чи що. Ну там є у мене відос. Ну тако пройдемось. Це у нас більш шашличний такий, типу. Приїхали на шашлики. Плавати ще рано. І вудочки. Чому ми не взяли вудочки? Ну я не знаю, чому ми вудочки не взяли. Ну, таке. Можна зробити з чого? З гіляки от лежить. Craft for Life. Але зелена трава, йо-моє. Це ще в квітні такого літа не було, типу. Тільки калюжі все. Але то таке. Ну, свіжувато. Тут камишики, камишики. Можна чого? Можна і ружьо взяти. Тако, піти десь можна. <clears throat> Собі зекономить на м'ясі і просто піти десь. Тако. Якусь качку чи що там. Чи кроля. Осуждаю. Але якщо так подумати, м'ясо, яке ж ми купляємо в магазині, воно ж теж, типу, ну, теж хтось поохотився.
Дивіться, яка є рішотка класна. Дивіться, яка є хороша решетка для картошки.
Одну половинку взяти? Точно.
А нашу день надо викинути. То ви на фоні
І спитаєте, куди я пішов? Я сам не знаю, якісь поля, якісь кущі, не знаю. Тут кущів нема. О. <laughs> Прийшов. Кущі є, але по гриби, ну не знаю, можна, в принципі, піти, но. А що? Пішов. Якщо забув вудочку, то можна піти по гриби, а що? Один із виду розваг в природі.
А якщо я зустріну когось ведмедя, то пила струна поможе.
Держим вот так вот пилу и притворяемся мертвым либо спящим. Какое-то животное к вам подходит, как правило, медведь или волк, чтобы обглодать ваше лицо. И вы тут резко раз, оп, и прям за голову, шею.
Той випадок мене не навчив. Думаю, що мені не треба в ліс ходити, бо до добра це не доведе. Дивіться, скільки тут солдатів. А там десь цей їхня база, коротше. О. Мурашник. Близько підходити не буду, бо я вже підійшов за кадром. То скажу так, в носках іди хоч. Так що можна піти вже назад, думаю. Тут я був. Це ще тут якісь нори. Чи листівені, чи які. Видок такий. Отут баба стояла. Дід аж за голову взявся.
Ого.
Надя, що ти підходиш туди? Там обрив.
Ну, вообще.
Блін, проти сонця.
І ще баба.
Там отдыхай, глянь. Мама, ми туди сходили.
Баба, да.
Так, мене вже кличуть, я буду повертатись. Ну, бо у нас шашлики точно. Ну, ми картоплю ще посмажили, то думаю, я вже находився нормально. Треба йти присісти, так скажемо. Ой, не туди пішов. Сюди.
Щастя, здоров'я, любові.
Ура!
Отлично.
Ура!
Ура!
Ура.
Бляха, треба відкривати.
І що, смачно?
Да.
Дуже.
Всім щастя, любові, щоб всі були щасливі, здорові, саме головне.
Да, вон там шашличок ще зніми.
Хоч не підгоріли, як тут той раз.
Підгоріло?
Хоч не підгоріли, як той раз.
А, задираю капітально. Там така жара, там вообще слухай це.
Красота, блядь.
Я собі порівняно
Це вообще не чувствується вкус.
Цей похожий на той, що ми перший робили, бо другий вообще.
Ну, оце смачніший. Оцей шашлик вкусний.
А третій курка там.
Сокол, сокол, Данік. Верх сірі крила, це.
Де сокол?
Вон.
Оце сокол? Вон сокол пішов.
Нема ще травня?
Пішов.
Боже.
Добре. Холодновато.
Карп. Яка там глибина?
Передумав, вертається.
Блін, укриття сезону.
Водяний сокол.
Льодяна вода, йопта.
Данік, ти давай на нього, а потім на мене зразу.
Оце хворий сокол.
А я санаторій Незабудка.
А як вийти?
Пансіонат.
Оце був хворий сокол.
Іди сідай біля мене, бігом. І фотку зробимо нормально.
І що буде осторожно?
Сідай.
Звідки ви?
Людина, яка копає, як
Звідки ви?
Не чіпай.
називається?
Вовки.
Що робить?
Не
Він відірвався.
Що людина?
археологія.
Шахтар,
Людина, яка копає, копач?
Ну, просто копає.
Все, у нас своя охорона.
Так.
Ти ще не їси.
У машині що є, що заливають пальне?
масло, бензин,
Бак.
А ще як?
соляра, дизель,
Подивіться, який собак.
Ну, правильно, бак, а ще як його правильно називають?
З'їв, а той з'їв. Ні, сам
паливний бак,
Оце я на вовка похожий.
це ця штука, типу, куди заливають.
Та, що на бензині їздить,
горловина,
Каністра!
як?
А.
Так, граємо в ігру.
То що це було, Вітя?
Бензобак.
А, бак, бензобак, треба було сказати.
То ж бак!
Бензобак, треба сказати.
Давай я.
Так, давай. Так, слухай, ще якийсь волчара.
Слухай, вона кормяща мама, ні?
А, так,
Але вона не з'їла сухарі,
Ой!
вишнівка,
то я з'їв сухарь.
А ну пішов!
калганівка.
на лимоні, типа це.
Пішов отсюда. Галилуя, галилуя, галилуя. Освяті мені ноги. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ото приколісти.
Тихо, а де наша рішотка?
Собаки вже пішли. Собаки вже пішли.
Так.
Да, комарі.
Сонце вже теж сховалося, то й добре.
Та вже його не буде нормально.
Цими
Закурить.
Ну.
своїми. Мене вже вкусило.
У мене теж в квартирі є.
Якась вода мутна.
Але люди купаються.
Мутна. Ну, купатися можна, вже один скупнувся сьогодні.
Ні, там ще з тої сторони купаються.
Але вода льодяна.
Мед гриби, шовковиця.
Їх виводять вже з продажу.
Шашлики.
Він вже не він.
Галилуя.
Алілуя.
Галилуя.
Комарі закусали.
Изыди, изыди, комар.
Бляха, скільки в тебе комарів, капець.
Куча комаров, блін.
Изыди, комар, изыди.
В тебе якась просто кофта притягательна.
Ніфіга, в мене кров, сука, 4+.
Дивися, в мене голі коліна і мене не кусають.
Потому що у мене кров 4+.
Тікать звідси надо вже.
Ну я ж голубої крові.
Дивіться, дивіться, літають.
Граф Василь.
Літають вже.
Граф Василь.
<coughs>
<laughs> Він граф Василь.
Граф.
Кьомар літають.
Да, граф Василь я. Изыди, изыди, комар.
Тебе, Ілонка, що, кусають?
Я перший, хто додумався одягти капюшон.
Кусають, ну, трохи.
А Ілонку що там кусать? Вона ж... Там нема що кусати.
Це реально, типу, класно зараз буде, типу, це.
Сережка, не спіши.
А я не спішу, у мене 50 кілометрів.
Але клас.
О.
Це європейська дорога.
Давай, Даня, для тебе зніму. Спереду. Давай.
Чуєш, Надя?
Отака отам їдуть наші.
Давай, Даня, для тебе зніму.